Доброго дня всім! Сейчас вам покажу выкройку, то есть построим разом з вами для великого розміру груді ліфчика. Так, для початку креслимо внизу пряму лінію. Так. Так, згибаємо листок посередині і виходить у нас середина листка, точечку ставимо посередині. Значить, відкладаємо тут, ну, по 8 см туди, туди. Ой, ні, не по 8. Відкладаємо від цієї точечки сейчас, 7,5 см сюди. Ставимо жирну точку вліво і вправо ставимо 8,5 см, 8,5 жирну точечку. Тепер вгору чертимо перпендикулярно пряму 13,5 см, відкладуємо, ставимо точечку. Тепер з цієї точечки вниз опускаємося на 5,5 см. Отак. 5,5 см. Тепер так. Тепер з нижньої точечки відкладаємо 2,5 см. 2,5. Це у нас вже буде пояс. І від цих 2,5 відкладаємо 5 см. 5. Тепер від 5 см перпендикулярно ставимо так, відкладаємо 12,5 см. Так. Ой. Ставимо жирну точечку 12,5. Так. Від основної центральної відкладаємо 6 см. 6. І вгору ставимо перпендикуляр, відкладаємо 4 см, ставимо жирну точечку. 4. Так, тут 2,5.
Отак, паралельно цій прокреслюємо так, таку ж саму. Відрізок це в нас буде вже пояс, це нижня частина чашки, це вже піде 2,5 см як на поясочок. Так, далі, тут, де ми відложили 5,5 см, оце ось, згори сюди 5,5 см. Тепер звідси сюди перпендикулярно вліво 10 см. Ставимо жирну точечку. Тепер перпендикулярно, ага, відкладуємо цей відрізок, ділимо пополам 5 см. Так. І перпендикулярно вгору відкладаємо 3,5 см від цієї точечки. І ставимо жирну точечку. 3,5. Цей відрізок 10 см. Так, ми побудували ці всі точки. Так, значить, ще тут, де ми відложили 2,5 см поясочок, від поясочка відкладаємо 9 см. 9 ставимо жирну точку. І вліво відкладаємо 7,5 см. 7,5 і ставимо жирну точечку. Тепер нам треба ці всі точечки соєдинити. Так. Таке. Це лівчик іде на другий або третій розмір. Другий, третій на велику грудь. Так, це у нас низ. Тепер будемо верх будувати. Значить, малюємо пряму, чертим, то есть малюємо, чертим, так. Так, зсередини також верх малюємо. Так, тепер це у нас середина, виходить, такий нарисували якби хрест. Тепер звідси, з середини вниз, відкладаємо 2,5 см. Отак от. Точечку ставимо. 2,5 см. Вгору відкладаємо 8 сантиметрів. 8 сантиметрів. Так, тепер вліво від цієї точечки відкладаємо 12 сантиметрів. Так, тут 12. Так. І ще додатково відкладаємо 5 сантиметрів. Це 5. І від цієї точечки опускаємо 1,6 униз. Оце буде у нас жирна точечка, по якій ми будемо соєдиняти. Тепер від цих 12 см відкладаємо назад 1 см. 1. 1 см. Так. Від цієї точечки, де 12, відкладаємо перпендикулярно вгору 5 і 8 сантиметрів. Ну, майже 6. 5 і 8. Так, ставимо жирну точечку і соєдиняємо її з 1 сантиметром. Отак. Так, далі від 5 сантиметрів, ось де у нас, від центра відложили 5 см, відкладаємо угору перпендикулярно 6,5 см. Так, ставимо жирну точечку. 6,5. Далі відкладаємо від центральної точки. Так, сюди 14 см. Ставимо точку. Цей відрізок. Ділимо його пополам 7 см. Так? 7 оце буде. І від 7 вниз відкладаємо 1,9, майже 2 см, нехай буде. 2 см. І вгору відкладаємо перпендикулярно 10. Перпендикулярну лінію, точечку ставимо. Тепер від цієї точечки відкладаємо вліво 2,5 см. Це у нас буде на бретельку чи на бретелька, шлейка.
Шлейка, бретелька, шлейка. Добре. Тепер від цих 14 крайньої точечки відкладаємо вгору перпендикуляр 6,5 см. 6,5. Так, від цих перпендикулярно відкладаємо 1 см вліво. Так. І цей 1 см соєдиняємо з нижньою частиною виробу. Так, у нас всі точки побудовані. Соєдиняємо їх, з'єднуємо. Я стараюсь українською мовою говорити. Получається суржиком, вибачайте. Так, і тут. Так от. Все. Вирізаємо тут, де 1 см. Це удаляємо, це нам не потрібно. Так, далі у нас іде, як це називається, подовження лівчика, задня частина. Так, значить, також малюємо пряму. У мене тут листка не хватить, значить, у мене об'єм ішов 72 розмір, другий розмір 75 см мій об'єм. Так, якщо у вас більший об'єм, то значить більшу цей. Ну, ви вважаєте, тут виходить у нас по скільки? 16, 16 і 16 буде 32 сантиметри, так? Вперед займає 32 сантиметри, і тут у мене 44, понимаю, 1, 20, ну так, 75. Значить, трошки додати, скільки вам сантиметрів назад треба, об'єм, якщо більший, то додати отут, продовжить. Я беру відрізок на об'єм 75 см, беру 22 см. Угору 12 см. Так. Так. І тут, де буде в мене ці защепки, 6 см. Пишемо 12 см. Широченький такий той, виходить, тут 6 см. Так. І від защіпок десь я отак взяла на 7 см вверх, це тут шлеєчки будуть пришиватися.
Вот таке построєння ліфчика. І виходить дуже гарний. Я його, не знаю, він чорний, буде видно чи ні, на білому може видно. Я його носила, не знімаючи, це зняла постирати. Дуже удобний. Дуже прям для роботи, вообще м'який ліфчик такий. Такі шлейчики широченькі. Він <laughs> так мене, я в ньому хожу, навіть не чувствую. Вместо этих защепок я пришила пуговиці, бо в мене під рукою не було крючків, і старого ліфчика не оказалося, все повибрасувала, повикидувала. От. Шила руками. В слідуючий раз буду срочно, він мокрий. Слідуючий, тому що постирала прямо під раковиною, дуже він удобний. Отут, значить, у кого це він, у кого на другий розмір, отут трошки я посередині ушила. Ось де. Зараз на білому покажу. Ось трошечки ушила, тому що великувате на мене було. А в кого третій розмір, то не треба вшивати, якраз буде добрий. От. Ну, так. Шила руками. Срочно буду шити другий, тому що він мені дуже удобний і я вже не хочу покупних ходити. Буду шити, знімати. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, будемо шити разом. Руками без машинки. Навіть. Все, до побачення. Доброго дня!